Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я вам хочу розповісти, як я роблю сир, свій домашній сир. Я його, він в мене виходить дуже смачний, м'ягенький, ніжний, солоденький, можна навіть сказати, такий. Роблю я його от в такій каструльці, вона в мене десь на чотири, ємністю чотири літри. Більшої мені ємності і не потрібно, тому що в мене коза, а не корова. Ця корова дає дуже багато молока, може давати десь відро за раз. А в мене коза, вона зараз дає там літр-півтора молочка. Я зібрала молочко за дві доби, поставила його, щоб воно скисло на кислячок, і тепер буду робити сир. Ставлю я каструльку на вогонь, сюди заливаю свіже, свіже молоко, спочатку свіже. Десь на, на цю кількість, що я роблю сиру, я десь заливаю сімсот-вісімсот грам молока. Ну, не пов-, не повний літр. І е, жду, поки воно закипить, це молоко. Друзі, коли молоко от так закипає, закипає молоко, я беру цей кислячок і виливаю в кипляче молоко. Скільки в мене цього кислячку є, я вже приблизно розраховую, бо я знаю ємність своєї цієї каструльки. Так, і тепер дивіться, друзі, я беру його отак от перемішую. Перемішую, тому що я не люблю, щоб воно такою грудочкою було. Буває так, що грудочкою, ззовні воно перетоплюється, а всередині ніби як кисляк остається в цій грудці. Тому я його перемішую, накриваю, і якщо на електричній плитці, тоді то я зразу ж його виключаю, цю плитку, і воно собі стоїть, воно там собі відтоплюється.
<clears throat> А потім помаленьку охолоджується. Якщо ж на газовій... Друзі, якщо ви робите цей сир на газовій плиті, ви мусите хвилин п'ять-десять біля нього постояти. Дивіться, як я, він в мене ось де вже, він в мене то на електричній, але я просто вам хочу показати як. Хвилин через п'ять, через сім, отак до нього підходите, до цей сир, і отак от прогортаєте. Вже дивіться, бачите, сирна маса разом, а, а під низом сироватка. Не бійтеся, прогортаєте, берете цю сироватку в ложку і пробуєте на смак. Якщо вона тепленька, значить ще хвилинку-дві постоїте, воно має на вогні, на маленькому. Ця сироватка має бути гаряча. Не тепленька, не кип'яток, а просто от як ви берете в ложку, в рот берете, пробуєте, і вона гаряч, гаряченька така. Якщо ви вже попробували і сироватка гаряча, значить е, каструльку накриваєте кришкою, газову плитку виключаєте і забуваєте за цю каструльку до охолодження. Нехай воно стоїть, поки не схолоне. Постоялася каструлька з сиром у мене, ну, годин, напевно, до вісьми годин воно постояло, повністю воно схололо. І дивіться, сир, він може бути зверху плавати, а може трошки на, на дно. Він тут є сир, він просто трошки посів на дно. І я тепер, дивіться, заздалегідь друшляк застелила марлючкою, і тепер мені треба сюди його виляти, але я це все, цю всю масу виляти, але я тако раз в мене цей сир впав на дно, то я тако його трошки, цю сироватку спочатку зливаю, щоб е, на марлю не все обруши, не все обрушилося, не вся маса, щоб було зручніше. Тепер, друзі, дивіться, цю сироватку я не виливаю ні в якому разі. Я на ній замішую пиріжки, вареники, тісто замішую, ну, все, що мені потрібно, я замішую. В крайньому разі, якщо лишається, то я, в мене є домашні тваринки, вони випивають. Тепер ця сироватка теж дуже помічна, друзі. Я з цією сироваткою вилікувала е, шлунку ерозії. Так що майте на увазі. Тепер на, на цей друшлячок всю решту ми, бачите, який сирок молоденький. Дуже я відціжую, відкидаю точніше. І, друзі, тепер я його ось так от Загортаю. От можна тако навіть зв'язати його, щоб воно не, роз, не розтріпувалося. І тепер кладу чистеньку тарілочку зверху, щоб притиснути. І любий ґрунт, кілограм два-три. Я взяла ось крупи. Так, зазвичай беру фасовані крупи. Отак от кладу. І тепер годинки дві-три, хай він стече, щоб сироватка стекла. Постояв в мене цей сир під пресом десь до двох годин. Я виймаю його, знімаю цей прес імпровізований, дістаю сир. Друзі, бачите, він вже волога з нього зійшла, сироватка. І тепер я його перекладаю в тарілочку. Друзі, сир такий молоденький, дуже смачний, такий він масткий, дуже добрий для налісників. Можна його навіть без сметани їсти, можна так споживати, можна налісники робити, вареники, пироги, пиріжки, ватрушки. Друзі, що бажаєте, те й з нього робите. Раджу вам всім зробити такий сир, бо реально дуже смачний. Я його часто роблю. Ну, бо в мене коза є, в мене молочко є. Я його часто роблю. Бо я колись держала корову і привикла до, до, до всього свого, і до молока, і до сиру. І потім, коли продала корову, то довгий час не могла знайти собі, щоб в кого купляти сир, щоб був подібний на той, який я робила. І тепер трошки пройшло часу, я купила козу і тепер знову маю свій сир. Друзі, раджу вам спробувати. Готуйте, смакуйте і пригощайте своїх рідних і близьких. Приємного всім апетиту! Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!